20 грудня в Кам'янському на базі ДЮСШ номер 4 відбулося урочисте відкриття відкритого чемпіонату міста зі стрибків на акробатичній доріжці під назвою "Чемпіони серед нас". У змаганнях взяли участь спортсмени з Кам'янського, Кременчука та Дніпра. Учасників привітали начальник управління молоді та спорту Анатолій Івашина, директор ДЮСШ номер 4 Олександр Кірпа, президент міської федерації зі стрибків на акробатичній доріжці, тренер-викладач ДЮСШ номер 4 Віктор Хайманов, а також головний суддя змагань, суддя національної категорії, старший тренер-викладач ДЮСШ номер 4 Ірина Крупій.
Доброго дня, шановні спортсмени, батьки, вельмишановні судді, організатори сьогоднішнього заходу. За дорученням Кам'янського міського голови Андрія Білоусова дозвольте привітати вас на нашому відкритому чемпіонаті місту з прыжках стрибків на акробатичній доріжці. Дуже приємно, що цей вид спорту в нашому місті розвивається і рік за ріком наші спортсмени достигають все вищих і вищих результатів.
Анатолій Івашина також зазначив, що місто має багаті спортивні традиції у цьому виді спорту та усю необхідну тренувальну базу для майбутніх здобутків.
В цьому році на наш п'єдестал пошани піднімалися вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер 4 на змаганнях обласного масштабу. Це п'ятеро наших спортсменів посіли перші місця і більше десяток війшли до кращих спортсменів з цього виду спорту. А також в цьому році на чемпіонаті України наші спортсмени посідали найвищі щаблі. Четверо стали чемпіонами України, троє стали срібними призерами і шестеро стали бронзовими призерами чемпіонату України. І відібрались наші хлопці і дівчата відібрались до збірної команди України. І ми очікуємо, що вже в наступному році вони зможуть захищати наш стяг на міжнародних змаганнях.
Президент міської федерації зі стрибків на акробатичній доріжці Віктор Хайманов акцентував увагу на здобутках місцевих спортсменів. Зокрема, одним з найяскравіших виступів став результат Єлісея Соколовського, який у складі збірної Дніпропетровської області досяг найкращого результату та здобув звання майстра спорту. Але цього разу на чемпіонаті змагаються лише молодші спортсмени.
Вік учасників від 2019 року до 2011 за програмами юнацьких розрядів та дорослих розрядів. Тобто на цих змаганнях кандидати майстри не виступали, тому що вони тільки приїхали з чемпіонату та Кубку України, але вони нам допомагають, бігають, також працюють.
У чемпіонаті беруть участь 105 спортсменів, більшість з яких представляють Кам'янське. Утім, учасники з інших міст також активно долучаються до боротьби за медалі. Так, команда з Кременчука під керівництвом тренера Ігора Гаращенка вже здобула дві нагороди.
Перший раз дуже подобається ваш зал. У нас в Кременчуці такого нема, на жаль. Дуже подобається і дорожка, і Взагалі все мені подобається.
Серед спортсменів є й молоді зірки. Наприклад, Віолета з Кременчука, яка займається акробатикою лише з 2023 року, вже показала чудовий результат.
Я трішки була розгублена, але потім я зрозуміла, що тут нічого страшного немає, і виступила добре. Так, це моя друга медаль.
Інший учасник Тимофій із Кам'янського тренується вже 5 років. Хлопець впевнено готує складні комбінації для виступу на змаганнях.
Перша комбінація 6 фляків от прыжка сам.
17 балів.
Друга це
Кислицький Єгор.
С разбега рандат фляк сальто з поддержкой.
Підсумовуючи чемпіонат, Віктор Хайманов зазначив, рік, що минає, був успішний для спортсменів міста, а плани на майбутнє ще більш амбітні.
Ми тільки підписали календар на наступний рік. У лютому місяці у нас планується вже перший старт, який буде відбуватися в нашому місті, та наприкінці лютому ми їдемо до Кривого Рогу на змагання.
Чемпіонат «Чемпіони серед нас» – це не лише змагання, а й можливість розкрити таланти молодих спортсменів, які будують майбутнє української акробатики.